Надто дорого заплатив український народ, аби зрештою стати на європейський шлях розвитку. І чекати, що хтось прийде і все раптом змінить на краще, як і шукати ліпшої долі де-інде, ми не маємо права. Будувати нове життя кожен мусить із себе. Яскравий тому приклад села Мельники і Крутьки, що на Чорнобаївщині. Тут не по-українськи рівні дороги, немає сміття, а довкола вишукані клумби, краса і затишок. А почалося відродження 10 років тому з приходом інвестора Ігоря Потапенка, уродженця Крутьків. Він багато де побував і хотів, аби його маленька батьківщина стала європейським куточком. І зміни таки відбулися. Сільськогосподарське товариство «АГРОКО» йде в ногу з часом. За європейським зразком розвивають тваринництво. «АГРОКО» має 5 ферм. Одна з найпотужніших – МТФ «Чорнобай». Тут утримують 630 корів. Керівник молочно-товарного комплексу кілька років переймав досвід за кордоном.
Уже ми наблизились до середньостатистичної ферми європейської по результатам удою, по благоустрою і по піклуванню про робочих, про працівників. Ми маємо високі показники, так як працюємо майже по європейських технологіях. З кожним роком ми до цього наближуємося. Якщо порівняти з минулим роком, наш надій на дійну корову склав на 4 літри більше. В минулому році складав 24 літри на дійну корову, в цьому 28. Купили також два нових трактори, новий змішувач кормів. Розумієте, коли працюєш з усім новим обладнанням, новою технікою, в самих людей з'являється бажання працювати. Тобто ми відходимо від старого авторитарного керування більш до демократичного європейського, коли кожний працівник розуміє цілі і мету, поставлену перед господарством.
Тут щодня виробляють 14 тонн молока екстракласу, бо доїльний процес повністю автоматизований і без контакту людини з молоком. У спеціальному доїльному залі до кожної тварини індивідуальний підхід. Якщо корова захворіла, то її доять окремо. По молокопроводу продукт рухається відразу до холодильників.
Зараз у нас пройшло розширення, так як молока доїмо з кожним роком більше, більше. І Тут можна відстежити шлях приходу молока із доїльного залу безпосередньо до танка і молочного танка, з якого забирає молоко споживач, тобто завод.
У СТОВ «АГРОКО» утримують 4400 голів верха, з них половина – дійне стадо. Всі дані про тварин вносять до спеціальної програми.
По кожній корові тут є всі дані, починаючи від дати народження і осімініння, потім ректальна провірка тут є молоко. У нас трьохразова дойка, і от тричі іде молоко на комп'ютер поступає утрішня, обіднішня і вечірня дойка. І от ми по молоку ми вже контролюємо, щоб там кожна корова стоїть у своїй групі, і от ми дивимося по молоку, якщо там якийсь, на скільки там літру, двічі на декілька там упало молоко, значить якесь там захворювання з корови. Є лікування.
«АГРОКО» виробляє 20% молока всього Чорнобаївського району. За останні роки надої суттєво зросли.
У 2012 році ми вал доїли 26 тонн молока. У 2013 році ми доїли у день, це в день молока. У 2013-му доїли 34 тонни молока. На сьогодні ми доїмо 41 тонну молока. Це не без зміни поголів'я, тобто нарощуємо на дійну корову. Якщо в 2012-му доїли 12 літрів на корову, то на сьогодні 19,1, 19,2 ходить на корову. Є у нас одна ферма на безприв'язі, там іде надій 23 літри, тобто до 8-тисячника. Це вже показник, ну, практично до європейського. На одній фермі загальна бактеріальна осімініння у 52 тисячі, тобто це показник, ну, в європейських країнах до 100 тисяч це екстра клас. Ми досягли його до 52 тисяч, тобто це якісне молоко, яке можна пити з холодильника.
Аби годувальниці утримувалися в належних умовах, господарство вкладає гроші в реконструкцію приміщень. За кілька років на цю справу витратили щонайменше 30 мільйонів гривень. Повністю осучаснили вже 7 сараїв.
Практично кожний сарай був реконструйований, перероблений. Ми у тому році тільки построїли ось даний сарай, в якому ми знаходимося, сусідній сарай на Чорнобаївській, на Молочній, четвертий сарай запустили, там розкажуть. Потім у Мельниках роділку запустили, в Скородистику сарай зробили там і пореконструювали, там утримання переробили, в Червоногірці зробили. Тобто, ну, в загальному до 7 сараїв, мабуть, переробили буквально за 2 роки. В подальшому також плануємо розширення поголів'я. Зараз На Чорнобаївській фермі, я надіюся, в слідуючому році будемо також ще запускати, робити новий сарай на 200 голів дійних корів, щоб збільшити поголів'я. Бо в нас на даний час практично всі сараї заповнені і поголів'я корів нема куди дуже розширюватися. Ми зараз держимося на відмітці 2200 фуражних корів.
Для ремонту та розширення стада молодняк вирощують самі. Ось на цій теличній фермі. Сюди звозять тримісячних телят. Аби створити малюкам ідеальні умови, об'їздили пів України і навіть за кордон. Сарай запустили кілька місяців тому. Розвиває «АГРОКО» не лише власні ферми, а й орендовані. Ось ця в Червоногірці буквально за 3 роки вже відчула дбайливу руку господаря.
З тих пір багато чого змінилося в нашому господарюванні, в годівлі, в утриманні тварин, в колективі. Змінився колектив, помолодішав колектив. Сюди почали йти молоді працівники, дружніші стали, зарплати почали давати вчасно і десь разів у двічі, тричі, а то і більше, ну, збільшились заробітні плати, і люди охоче дуже працюють. Багато чого помінялося. Криші повкривались, які текли раніше, вікна помінялись на європакети, двері, які вже там доживали, поголів'я покращується. Зараз люди і надалі хочуть, щоб продовжилась оренда в «АГРОКО», хоча чи оренда, чи може нам видадуть сертифікати, і надалі працювати, здати в «АГРОКО» свої сертифікати, і надалі працювати з «АГРОКО». Нам дуже подобається в ньому, люди всі задоволені.
Для тварин розробили новий раціон. Корівки відразу віддячили. Тут відчутно зросли надої, аж на 10 літрів тішиться завферми. Працівники тримаються за своє робоче місце.
Суттєво піднялася зарплата, підвищилася. І умови праці набагато краще, ніж були раніше. Нам поробили битові кімнати, в яких ми можемо відпочити, попити чаю, кави, там, ще таке це, ну, віддихнути, лягти, почитати газету чи журнал. Раніше цього не було. Душові кабіни, можемо зайти покупатися. Так що насчет цього умови, звичайно, покращилися. Ми б хотіли, звичайно, щоб воно і надалі так оставалося. Я працювала і при Міжгір'ї тут, ну, я вам скажу, в два рази, в два-три рази піднялися зарплати. Ну, це так, у нас я маю в виду. Ну, більше молока доїмо, звичайно, чим при Міжгір'ї. Більше, ніж навіть в половину. Якщо я раніше доїла за день 500-600 літрів у Міжгір'ї, то зараз я дою, ну, тонну 300, як тільки був розстел, і тонну 700, і тонну 600 я доїла по-різному. Так що Як корову годують, як нагодують, так і молоко ми доїмо. Стараються керівники для нас, звісно, є і результат. Потихеньку йдемо в Європу.
Поки робітники хваляться своїми кімнатами відпочинку, за ферми не натішиться кабінетом. Каже, такого зроду не мала. Все діловодство раніше мусила носити додому.
Кабінет у мене – це на даний момент моя гордість. У мене його ніколи не було. Я працюю, у мене вже стаж в тваринництві 20 років. І у мене в перший раз за оце на протязі 3 років такий кабінет мені вже такий зробили, построїли АГРОКО, що я маю де записати, що звітність можу передати в електронному вигляді, записати, зайти, пописати додому я не біжу з пакетами, з сумочками. Я постійно коло людей. І пишу, і коло людей.
Серед передовиків СТОВ «АГРОКО» не лише у тваринництві. Нині гарні показники демонструє рослинництво. На полях саме гаряча пора. Хлібороби жнивують.
Подобається. Рідна земля, і землею любимо працювати. І люблю працювати водителем. Треба вчасно убрати, щоб не пропала, і вивезти її всю з поля. Це ж хліб.
В обробітку господарство має 11 тисяч гектарів орної землі. Тут розробили економічно і аграрно обґрунтовану сівозміну. На полях вирощують озиму пшеницю, озимий ячмінь, кукурудзу, соняшник і ріпак. Дбають і про кормову базу для тварин.
Був створений такий підхід, щоб поєднати всі поля в один масив і проломити повністю сівозміну, щоб не було розмежованості, розкиданості по полях культур. Завдання, які ставимо перед собою, це вийти у тройку по господарству найкращих, в лідери трьох найкращих господарств по району. Ну, можна сьогодні говорити відверто, що цього успіху ми помаленьку починаємо досягати. Зібрали вже озимої пшениці 50% від загального об'єму. Загальний об'єм у нас становить 2124. А коли говорити про район, то це п'ята частина від посіву озимої пшениці по району. В цьому році ми 23 гектара заклали дослідних полів. Що стосується, що саме на цих дослідах ми вивчаємо, це гібриди, сорта, нові селекції.
На полях «АГРОКО» працює сучасна техніка. Господарство постійно інвестує гроші в машинно-тракторний парк. Патріотичною гордістю «АГРОКО» став ось цей центральний тік. Кілька років тому жовто-блакитним тут обшили зерноочисну установку. А коли у травні розпочали готувати приміщення, то завтоку вирішив перефарбувати ще й ворота.
Ми приймаємо з полів і переробляємо як товарну пшеницю, і все зерно, яке поступає із полів, так і підготовлюємо на майбутній урожай пшеницю.
Зараз, ви бачите, знаходиться у нас у складі три сорти пшениці. Це достаток, Овідій і далі вдала. В другому складі знаходиться сорт кнопа. Теж там 100 тонн вже завезли ми. Будемо, як приймемо основну масу пшениці, тоді будемо приступати до переробки цих сортів, які будуть використовуватися на майбутній урожай. Підготовлюємо власні сорта і готуємо до посіву. Ну, калібруємо, очищаємо, протравлюємо, зберігаємо і вивозимо на поле.
У СТОВ «АГРОКО» щодня наполегливо трудяться понад 300 працівників. Господарство постійно дбає не лише про належні умови праці й гідну зарплатню, а й про благоустрій та розвиток довколишніх сіл. Свою діяльність товариство веде на території 3 сільських і однієї селищної ради. Загалом охоплює 13 населених пунктів.
Співпрацюємо ми, звичайно, ви бачите, як у нас тут чистенько. У нас кожний місяць товариство безкоштовно із дворів господарств кожного жителя вивозить сміття на смітник. Смітник у нас дуже такий, мабуть, один із кращих через те, що він і обвалований, і підгортається вчасно там. Ну і також бачите, який у нас благоустрій центру. Не часто таке побачиш навіть у містах. Дуже в нас тут гарно, дуже багато в нас тут таких екзотичних посаджено кущів, навесні цвіте магнолія. Ну, тобто, я думаю, що це виховує також у людей до краси, мабуть, якесь відчуття таке через те, що набагато вже стало краще і в садибах громадян. Ми проводимо, підводимо на День села конкурс на кращу садибу, то дуже в нашому селі багато дуже гарних садиб. Я теж в соціальних сітях частенько зависаю. Мені подобається в однокласниках вислів, що перестаньте плювати в ліфтах, не смітіть на вулицях і самі не помітите, коли очутитеся у Європі.
Окультурення території вже дало свої позитивні плоди. За кілька років люди таки привчилися до порядку, аналізує сільський голова.
Я вам можу привести такий невеликий приклад. З 2006 року у нас відбуваються свята сіл. Їх не так багато, це два великі свята, це свято Івана Купала і свято села. Іменно на ці свята збирається чуть ли не все село. Починаючи з 2006 року, сміття було, як закінчиться свято, це ми збираємо повний прицеп. Тепер от останнє свято в нас 7 липня було. Я вам скажу, що на невеличкій все було попаковано у мішки, і на невеличкому такому транспорті ми його вивезли на смітник. Тобто люди вже за цим самі слідкують, дивлячись на те, що кругом чистенько, лавочки Є куди кинуть ту саму там обвертку від шоколадки чи від цукерки. Ви бачите, що в нас у центрі людина, яка прибирає, але ця людина не носить пакети з сміттям, вона там зібрала, можливо, там декілька обверток і все. Тобто людей стимулює те, що чистенько, люди дивляться, люди самі виховуються.
Свою просвітницьку місію несе і храм Божий. У Крутьках є Свято-Миколаївська церква. Настоятель Михайло каже, від господарства завжди мають підтримку.
Я дуже багато спілкуюся, і до мене приїжджали і з Цюріха, і з Німеччини, і з Чехії. Вони нам заздрять нашим відносинам. Може, в Європі треба брати передові технології, треба брати щось таке, багато доброго в Європі, це правда. Але відносини, але віра, духовність, така духовність, якої в Україні нема ніде. Розумієте, таких відносин між людьми, що за просто так, що він його родич чи кум, і тиждень працювати на будівництві хати, в Європі так поступати ніхто не буде. І вони нам заздрять. Заздрять нашим відносинам. Змін чекаємо великих завжди, і треба їх чекати, ті зміни, тому що треба розвиватися, треба підніматися морально. Ще, я не пам'ятаю, хтось з великих, напевно, сказав, Антоніо Страдіварі чи Нікола Маті, не пам'ятаю, що коли людина не прагне до розвитку свого, до самовдосконалення, для цього є дві причини. Або людина повний ідіот, або вона вже вмерла. Тобто людина повинна завжди йти до самовдосконалення, завжди вдосконалюватися духовно.
Україна зробила свій європейський вибір. І тепер справа кожного українця зробити так, щоб шлях до Європи став якнайкоротшим. А для цього треба почати із своїх думок, із своїх дій, із своїх поступків. За останні 10 років в наших селах багато зроблено для того, щоб територія, на якій працює товариство «АГРОКО», або ще раніше, як воно називалось, Мельниківська Нива, були дещо похожі на європейські села і міста. Ми щороку близько мільйона гривень витрачаємо на те, щоб села були з квітами, озеленені. Працює комунальна бригада, яка постійно доглядає за вулицями, яка безкоштовно вивозить сміття із дворів жителів. І це видно по наших селах. От. Ми доглядаємо за кладовищами. Шлях до Європи лежить через нормальне господарювання кожного товариства, кожного сільськогосподарського підприємства. От. На наших фермах застосовані прогресивні технології не гірше європейських. У нас Зроблені реконструкції приміщень не гірше європейського рівня. І надої, відповідні, також недалеко відстали від європейських. На полях товариства «АГРОКО» працює сучасна європейська техніка і застосовуються прогресивні технології, які дають змогу отримувати високі врожаї, високі результати. От. Відповідно, і наші люди вже вони мислять по-іншому. Вони стараються благоустроювати свої подвір'я, стараються краще працювати для того, щоб, бо шлях у Європу – це ж і нормальна достойна зарплата, і нормальний благоустрій, і нормальне життя кожної людини. У нашому товаристві заробітна плата сама найвища у районі, і вона за останні місяці складає 4200 гривень на кожного працюючого. Є ферми, на яких заробітна плата взагалі 5 тисяч, 5200, от, і так живуть і працюють наші люди.
Український геній із народу писав: «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Мусимо пам'ятати ці мудрі слова і кожен на своєму місці розвивати і відроджувати рідну Україну.